Так. Так, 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 так. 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 Ждем, ждем, ждем. Так. Вітаю вас в стрімі. Так. Вітаю вас в стрімі. Сьогодні у нас 13:40, 25 травня, і ми починаємо. Ну, починаємо, що там сказати. Так. Ждем коментарів від вас. Хто зайшов, ставимо вподобайку, ставимо. Ладно, сейчас 0. Переглядів сейчас 0, але нам треба взяти зараз і забув, так. Так. Опа. Так. 2 хвилини у нас уже, практично 3 хвилини у нас вже йде стрім, і вже два зайшло. Ставимо вподобайки, хто зайшов, хто новий, підписується на канал быстренько. Опа. Так, 6 глядачів, быстренько вподобайки поставили, потому що зараз буду вас агреть. Якщо ви не поставите, я вас агрею. Так що быстренько поставили. Быстренько поставили і все. І все. І це ми питання закриємо. Зараз у нас 6 глядачів, так зараз ми подивимося наявність нових коментарів.
Дивимося наявність. Ти. Опана. Капець, уже заходять. Стоп, не виходим, не виходим. Стоп. Не виходим, подожди, почекайте. Почекайте, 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 де смал, блін? А, все. Тут он. Так, чомусь вподобайки не ставлять. Чому, не зрозуміло. Кучер Єгор Максимович пише такий пользователь. Кучер Єгор Максимович. Так. Опа, спасибо за подобайку, спасибо. Привіт, вітаю на стрімі. Привіт, вітаю. Привіт, вітаю на стрімі. Вітаю на стрімі. Хто зайшов, я їх буду лайкать. Зайшов на стрім, пусть так. Так. Тебе крутой стрим, спасибо, спасибо. Кстати, подпишись, пожалуйста, на канал, чтобы у тебе крутий стрим, спасибо. Подпишись, пожалуйста, на канал. О, спасибо. Спасибо за підписку. За підписку спасибо. А треба, щоб писали остальні люди, щоб написали хтось, тому що крім Кучера Єгора Максимовича ніхто не пише. Так. 9 глядачів. Так, серед 9 глядачів быстренько поставили подобайки, взяли, вліпили, потому що нам надо активчикам нам надо, потому що вдруг не буде актива, то що буде? Буде все хуже і хуже. Так. Так, ну, поїхали, короче. Стоп, я. Так. Я підписався, спасибо. Спасибо, Кучер Егор. Спасибо. Ну, я підписався, це я вже понял, да, спасибо, спасибо за підписку, спасибо. Спасибо за підписку. У нас зараз декілька глядачів зараз на стрімі, ну, десь два. Думаю, що деякі зайдуть, може, і не зайдуть, я ж не знаю деякі як у них справи, я ж даже не знаю. Ладно.
А це що за игра така? А вдруг просто я зайшла в Україну. Ну да. Це крутой стрім. А вдруг хтось просто зайшов. Ага, ну це понятно. А хто ще дивиться стрім? Ну, ще, ну, вообще ніхто, ну, декілька, ну, тоді як воно, одну хвилину назад тоді хтось зайшов. О, ще один зайшов хтось. Один зайшов хтось, ну, конечно, спасибо за рекомендації, Ігор. Але спамить тут же в коментарях же нельзя. А ти Равас гуляєш? Ну, конечно, гуляю. Ти що, не слідкуєш за моїм каналом? Ти що, не бачиш, що я частину першу знімав? Я її знімав десь 3 місяці або 4 даже місяці назад. Так що тут є повод. Тут є повод, що я в неї гуляю. Ну, так. Чомусь ніхто не заходить. Пф, странно. Ладно, поїхали, короче. Ну, такий. Что это таке, блин? Надо перезайти в Roblox. Чё, блин? Воно не нажимается никуда. Так. В Rainbow Friends. А можеш мені кинуть заявку в друзі? В друзі, вообще-то, не в друзья. Ну, можна було б взяти, було б кинуть, але. Так, а можеш мені скинути заявку в друзі? У мене нік такий Алекс. Кину, конечно, чё? Кину, кину, конечно, не переживай. Кину, не переживай. Так. Ник Алекс. Ник Алекс. Да, ник Алекс. Ник такий Алекс. Понятно, что ник Алекс, потому что я ж знаю, что такие ники есть. О, Крым наш. Ты чё? Ты, Артемей, ты чё, ты кто вообще, блин? Крим це вообще-то Україна, але тут поводу, ну тут не по поводу, не по тому поводу ти сюди прийшов. Прийшов не по тому поводу. Артемей, ти не по тому поводу прийшов, вийди, пожалуйста, сюди з стрима, потому що ти вже заколебал. Ти вже заколебал. Да, що, да, видно, що її російська це росіян, да, у нього немає української розкладки.
Да, у нього розкладки, у нього немає русскої. Ну, у нього руска, у нього розкладка, да, у нього руска розкладка. Чтобы донати скин, то може покажи, сколько ты просто листал ленту. Ты чё, ну, я понял. Та я, ладно, ну, за донат, то, конечно, я ж нікому ж не доначу, а я ж сам собі доначу. Ну, я, ну, да, в мене донат скін, да, я донатив, якщо що, я донатив. Ну, зараз у мене робаксів у мене зараз немає, потому що я сейчас не доначу. Я сейчас не доначу. Я сейчас не доначу. Шість глядачів, быстренько подобайки поставили, пишемо коментарі, швиденько пиш. О. Подобайки швиденько ставимо, вісім глядачів вже вертаються, вже на свої місця вже вертаються. Артімет, походу, що ленту, походу, листав. Я тобі бажаю, щоб тобі набрало 100 підписчиків. Спасибо. Вот, от, от, от. Читайте ви ці коментарі, от, і виконуйте їх. Виконуйте їх, тому що якщо ви не будете виконувати, то буде хуже і хуже. Так. Йдемо сюди. Я колись підсняв би. Так. Так. Так, я вообще не понимаю, якому тут є повод? Що нам тут вот. Так. Так. Так, тут проходить Rainbow. Rainbow тут проходить. Тут проходить Rainbow. І быстренько бежим, быстренько бежим, быстренько. Быстренько, быстренько. Быстренько бежим. Так. Капець, це просто піпі. Подивіться, що делають. Да, це Rainbow Friends, да, це друзья Rainbow. Я ще не понимаю. Да, кстати, да. Я люблю підписників своїх. Ну, я не люблю тих, які беруть, просто заходять сюди і все, і виходять. Ну, це не вообще не класні підписчики. Підписники це не класні підписники. Найдені лампочки. Не убили. Ты умер, да.
Так. Так. Подобайки быстренько поставили. Быстренько поставили. Русский. Да. Русский може притворяється українцем. Да, похоже, що і притворяється. Ну, я ненавижу тих, які притворяються росіян, які притворяються українцями, а на самом деле пишуть вообще на російське. Ото такі бувають підписники вообще. Такі підписники бувають, що такі дегенерати. Це просто такі дегенерати, я вообще в ужас. Це такі дегенератище, що можна отак от сказати, що це дегенерати. Просто дегенерати. Після школи, а може ж я буду виходити після школи, буду сходити в Раус. Конечно, можно. Конечно, можно. Что тут такого? Это ж просто так. Капец. Вже 15 хвилин іде стрім. 15 хвилин. Быстренько подобайки ставим, быстренько. Ну чого ви не ставите ні в чого? Нам і так треба підписки заробляти. А вони навіть і не заходять. Ну, видно, що ти поставив, потому що. О, все, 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 заходять. Що такі діла? Так. Да, такие дела, да. Делишки, конечно.
Конечно, делишки, це, конечно, класс. Сейчас мы пригласим еще одного сейчас підписника, сейчас пригласим, ну це мій сейчас, не мій підписник, ну, от Тимофея його звуть. Так. Мы сейчас тут находимся, да, не труда, не так. Дуже це, блін, троль Діма, він де він, блін? Бро, я тебе буду поздравляю з літніми канікулами. Ну, по-перше, дякую, а по-друге, зараз літні канікули. І до літніх канікул ще тиждень, просто повний тиждень. Тому що зараз ще неділя, а канікули починаються з 1 червня. Починаються канікули. Ну, зато класно, що скоро канікули і не буде вже цього кошмара 3 місяці. Не буде його. Буде от 3 місяці, ви представляєте це? Ми стільки з вами понаснімаємо, це просто капець. Куча з вами відео, куча з вами понаснімаємо. Як воно ще? Куча кліпів, куча пародій заснімем. Набіжим актив, може доб'єм 2000, може доб'єм цими 3 місяцями. Да, ще 5 днів. Да, стільки днів, скільки і переглядів зараз у нас на стрімі 5. 5. Так, 5 глядачів. О, ні, о, все, ушли, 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 ушли. Тимофей, де же цей, блін, Тимофей, блін. Капець, де він цей, блін? І ще 5 днів. 5 днів абсолютно. 5 днів абсолютно, абсолютно 5, абсолютно 5 днів еще. 5 днів еще абсолютно до стрима, так що 5 днів. Хочу вам сказати, Що 30 числа, як воно? 31 числа не буде стріма. Да, не буде стріма. З 31 числа поміняється графік стрімов. Да, да, привіт, кстати, привіт. Може, не поміняється. Все-таки я думаю, що я поміняю графік. Який в тебе нік? Антон або Антон 2011 Яс 3456, або Антоха 3456 Roblox. І Roblox повністю. Roblox повністю, кстати. Roblox повністю. Стрім. Чего? Підписана на мій, як воно, канал? Ти підписана на мій канал? Вона, походу, не підписана. Так, а ти що думала? Ти що думала, як? О! Це назва вся. Антон Roblox Українською, це назва. Розшифровується Антон Roblox українською називається. Бо у мене тоді в мене було на українській мові, зараз я перейменував на англійський. Тому що я знаю, що на українській мові. Так. Тебе часто знають? Ну, підписники то да, підписники то знають. Окей, але батьківське того потім підпишусь. Окей. Окей. Ну, о. Спасибо за подобайку, спасибо, спасибо. І ще один там якийсь глядач тобі ще поставив. То похоже, що якийсь інший, то походу якийсь мій підписник зайшов. Тому що якщо там. Хто це? Що робити будеш? Проводить стрім.
Проводити стрім. Зараз я вам покажу обзор на новый домик. Я вам, кстати, покажу сейчас обзор сейчас на новый домик. Вы даже не знаете обзор даже нового дома. Даже, хочу сказать, так. Обзорчик сейчас буде на новый домик буде. Сейчас мы сделаем обзорчик на новый домик. Так. Оце мій такий домик. Це мій такий домик. Зараз я перефарбую його на біленький повністю. На біленький. О, на біленький можна. Значить, я тебе теж знаю. Окей, да, окей. Ну, ти ж мій новий підписник, Єгорчик, ти ж новий мій підписник. Ну, тільки передивляйся мої відео, поняв? Якщо не будеш передивлятися, візьму тебе прикушу. Якщо не будеш передивлятися їх. Три глядача, дві вподобайки стоять. Треба ще третя. Треба ще третя, буду вже третю. Так. Так, я люблю ті кімнатки, де, як воно, комп'ютер. А може не, я хочу собі перший раз відео побачити. Відео ще буде не скоро. Хочу сказати, що мій ноутбук сламався і поки відео не буде. Поки відео десь 2 тижні, може, не буде. Десь 2 тижні, десь повних відео десь не буде. Я обіцяв в п'ятницю, але не буде, бо ноутбук в мене в четвер він в мене сламався і треба там міняти кое-що. Там треба кое-що міняти. Ладно, не будемо грустному, будемо о радосному. Так, у нас тут є там дві кімнатки у нас тут є. Це у нас велика така кімната, де тут є душ такий класний. Душова кабина тут є. Раковина тут, умивальник тут є, де можна ручки помити. О, саме святое, тут сейф знаходиться. Тут сейф знаходиться. О, а отут саме любиме, що посрать. Ой. Що посрать. Ой. О, і отак попередіть, хорошо, все. І тепер у нас. Тепер тут теж у нас є такий туалет. Це у нас такий гостиний, у нас такий туалет. Це не обичний туалет, це якийсь гостиний.
Да, це гостиный туалет. Так, скільки процентів? 63. Так, три глядача на стрімі знаходяться. Дві вподобайки поставили. Так, ну, саме класна кімната, хочу вам сказати. Це знизу, тому що там є мій любимый компьютер. Тогда наш стример. Да, я стример, получается. Ну, я ж не такий прям стример. Можно так сказать. Да, я люблю проводити стріми, тому що на стрімах прибавляються підписники, тебе узнають і пишуть багато коментарів тобі полезних. Якісь полезні советы тобі дають. Ну, це ж теж класно. Теж класно, да, це ж класно. Ну да, це дуже класно, кстати.